Ми з Тоською бажаємо всім гарного ранку, і я починаю збиратися на роботу. Перше, це ось така новиночка сі сі крем від бренду Bogenia, але, звісно, він не сі сі, тому що в ньому є вже тонуючий пігмент, а всі тонуючі пігменти – це або бі бі, або просто тональні креми. А, різницю між сі сі і бі бі засобами можете почитати, я зберігала в кружечках в хайлайтс. Далі переходжу до консилера і фіксую це все гарненько такою сяючою пудрою від бренду Golden Rose. До речі, бюджетна, але дуже класна. Переходжу до сухої корекції, у мене вдома нема кремових продуктів, все перенесла в студію, тому а, працюю сухими, але, як бачите, я все одно роблю такі більш натоптуючі рухи. Далі у мене румяшки від Catrice, до речі, дуже класні ці румяна, вони бюджетні, але дуже красиві і мають таку сатинову ніжну текстуру. На очах у мене палеточка від бренду Top Face, до речі, всі продукти я, звісно, вкажу, як завжди, під відео. Наношу такі легкі сяючі тіні і пропрацьовую складочку а, таким ніжно-бежевим відтінком. А, фарбую війки, трошки зараз ще додам м, блиску на губи, це така, як начебто і не помада, і не блиск, щось поміж. Додала ще сережки і швиденько перевдягаюсь і вибігаю.